Євгене, доброго дня, раді вас вітати.
Доброго дня.
Давайте проговоримо про бізнес, стратегії та людей під час війни. Розкажіть, будь ласка, в яких умовах повномасштабна війна застала компанію CiFrame? Як ви працювали до цього часу, де на той час були ваші співробітники та, власне, ви самі?
До цього часу компанія працювала у місті Сєвєродонецьк. Я знаходився в місті Івано-Франківськ, тому що працював на два міста – Сєвєродонецьк і Івано-Франківськ.
Угу. Так, а як взагалі ця повномасштабна війна вплинула на роботу бізнесу? Як переживали безпосередньо початок війни ви та ваші фахівці?
Моїм фахівцям в перші дні війни була надана вказівка переходити в віддалений режим роботи, якщо вони відчувають небезпеку для себе. Компанія була трошки готова до таких подій, тому що один день на тижні можна було працювати віддалено. Сильно почало впливати, коли безпосередньо почали обстрілювати сусіднє місто Рубіжне.
Чи був певний період невизначеності після початку війни? Як довго він тривав? Що відчували у цей час?
Так, саме з моменту обстрілів сусідніх міст почався цей період. З деякими працівниками не було зв'язку декілька місяців. Вони тільки іноді виходили на зв'язок, щоб надати якусь інформацію, де вони знаходяться і чи можуть виконувати якісь завдання. Частину людей, на жаль, прийшлось звільнити, тому що був незрозумілий потік грошей на підприємстві.
Зрозуміло. А як відновлювали діяльність ось після цього моменту? Що стало поштовхом для того, щоб відновити діяльність і продовжити знову працювати?
Поштовхом стало те, що і сказав, коли люди почали виходити на зв'язок, стало більш-менш зрозуміло, як працювати далі. Потрібно розуміти, що період невизначеності у нас співпадав з періодом невизначеності у клієнтів. Коли працівників не було на зв'язку, я намагався вирішувати технічні питання своїми силами або надавав інформацію про ситуацію, а саме, що не маємо фізичної можливості надати відповідь на питання клієнта. Всі з розумінням ставились до цієї інформації. Приблизно, коли клієнти повертались до роботи, мої працівники з безпечних місць вже теж могли повертатись до роботи.
Хоча, з іншої сторони, навряд чи десь в Україні зараз може бути безпечне місце.
Зрозуміло. Тобто такий головний чинник – це був безпека передусім.
Так.
А допомагали, або якщо так, то як саме своїм співробітникам адаптуватися ось до роботи в нових умовах, коли вони вже опинилися в безпеці?
Як такової адаптації не було, я навіть зараз не бачу, що я міг би зробити по-іншому. Головне, що дав зрозуміти, що робота не може бути причиною наражати себе на безпеку. Якщо є можливість працювати, працюємо. Якщо немає, то ні. Також проговорив, що якщо хтось бачить необхідність повністю змінювати своє життя, то я підтримую це рішення. Хоча в той же час впевнив, що моя мета зберегти команду і продовжити працювати.
Зрозуміло, все з огляду на ситуацію безпосередньо у кожного окремого, зрозуміло.
Так.
А які процеси загалом довелося змінити у веденні бізнесу? Про команду поговорили, про роботу з клієнтами, наприклад, та взаємодію з партнерами. Що тут змінилося?
Потрібно розуміти, що партнери також проходили або проходять цей час невизначеності. Тут одразу окрема подяка Тучі за те, що завжди працюєте на всі 100%. Але частина партнерів, на жаль, заморозила партнерські виплати, які ми заробили. А частина партнерів очікує на якісь виплати або технічне рішення, або зобов'язання з нашої сторони від нас. Тому велика подяка тим, хто знайшов собі сили чекати від нас. Обіцяю, що ми закриємо всі питання в найближчий час. І побажання успіху у виправленні ситуації для всіх інших.
А хто є наразі вашими клієнтами? Чи змінився портрет замовника до повномасштабної війни і після неї? Після початку, маю на увазі, звісно.
Так, більш-менш змінився. Я можу сказати в такому ракурсі, що відсотків на 40-50 клієнт-замовник став українськомовним і відсотків на 10-20 англомовним. При цьому, правда, потік замовлень впав більш ніж на 50%.
Так, зрозуміло. А щодо сервісів, програмних продуктів, які ви надаєте, чи змінилося щось у спеціалізації безпосередньо вашої компанії? Можливо, якісь програмні продукти, сервіси довелося змінити, замінити на інші? Чи було у вас, був такий процес у вашій компанії?
Треба розуміти, чим ми займаємось для цього.
Ми є мікробізнес, ми інтегратори, ми зв'язуємо різні хмарні сервіси і платформи між собою. Під це підпадають різні автоматизації по типу створення ТТН для різних служб доставок, наприклад, Нової пошти або Укрпошти, або для міжнародних доставок типу FedEx або DHL. Різні рішення по експорту товарів в маркетплейси, або автоматичний імпорт замовлень з різних движків сайтів в різні CRM-системи, навіть якщо ці CRM-системи не мають рідних інтеграцій з цими движками сайту. Також робимо автоматичні відправки SMS-повідомлень і тому подібне. Так, сервіси змінились, клієнти, які працювали з російськими сервісами, почали шукати заміну і альтернативу на українському ринку. Стало з'являтись більш українських сервісів, відсотків на 60-70, мабуть, перехід пішов на українські сервіси, а відсотків на 30-40 бізнес почав шукати покриття своїх бізнес-процесів на західному ринку.
А взагалі, з якими задачами зараз найчастіше до вас звертаються замовники? І чи є ті задачі, яких не було до початку війни?
Більшою частиною це нові інтеграції з новими сервісами і процес переходу з однієї платформи на іншу. Також міняються бізнес-процеси підприємств, і під них ми робимо нові інтеграції або автоматизації. Також з'явився такий новий цікавий процес, якому ми почали активно допомагати, а саме автоматичний переклад інформації о товарах на різні мови. За ці півроку таку послугу замовляли і українські, і європейські компанії декілька разів. Останній кейс – це автоматичний переказ з API постачальника більш ніж 20 тисяч товарів з польської мови на грецьку. І автоматичне заповнення і оновлення цін цими товарами сайту на платформі WooCommerce. Сподіваюся, що ця послуга може бути цікавою для українського ринку.
А давайте тепер ще поговоримо про головну ціль, яка є наразі в кожного українця, це наближення нашої перемоги. Яку місію вбачаєте у своєї компанії саме для підтримки України, для подолання ворога якнайшвидше?
Для мене особисто досить важко уявити, як буде виглядати перемога. Тому цей термін я розбив на складові. І перша головна складова – це те, щоб Україна вистояла і вистояв малий бізнес. Тому що я гадаю, що малий бізнес і можливість його росту і розвитку є основа любої економіки.
Тому саме на цьому намагаємось зосереджуватись, і розвиток, і підтримка, і щоб малий бізнес працював.
Тобто підтримка бізнесу, продовжувати роботу і з нею підтримка економіки загалом. А якщо бажаєте, також можете розповісти про ті справи, які ви або ваша компанія робить на користь перемоги. Це може бути підтримка ЗСУ, благодійні, якісь соціальні проекти.
Для мене особисто війна почалась у 2014 році. Моє рідне місто Сєвєродонецьк окуповано вже вдруге. За весь час перерахував досить немало коштів на різні потреби. А на які саме потреби, казати не буду. Можу сказати, що це більш локальна допомога по різних містах. Тобто, якщо хтось із моїх друзів співпрацює з волонтерами або сам є волонтером, то я намагаюся фінансово долучатись до їх запитів. Можу сказати, що це перерахування Луганська, Київська, Сумська, Івано-Франківській області. Окремого відсотку на підприємстві немає, тому що, як казав раніше, зараз немає прогнозованого потоку коштів. Стосовно людей в команді, то я не знаю, чи допомагали вони чимось чи ні. Але потрібно розуміти, що люди більшою частиною остались без житла і майна. І не думаю, що треба сподіватися, що ця допомога буде великою, якщо буде зовсім.
Так, зрозуміло, Євгене. Зараз кожен вклад в нашу перемогу просто неоцінений, тому хто як може, звісно, допомагає, це найголовніше. Дякуємо вам. І розкажіть ще трішки про подальші плани, якщо вони зараз взагалі у вас є. Що змінилося у стратегії ведення бізнесу, який горизонт маєте планування наразі?
Горизонт планування став більш ніж в перші місяці війни, але не думаю, що він став більш ніж один місяць. Команду навіть зараз зібрати важко в одному місті, і я не бачу можливості відкрити офіс в якомусь одному місті. Тому вдячний команді за терпіння і за те, що з розумінням ставитись до деяких питань. Сподіваюсь, тільки що Україна вистоїть і ми зможемо працювати далі. Як то кажуть, нам своє робити.
А як загалом змінилося бачення майбутнього вашої компанії через події в Україні?
З перших днів війни стало зрозуміло, що потрібно шукати нову експертизу і нові завдання на нових ринках. Якщо раніше ми на сайт викладали тільки інформацію по відпрацьованим інтеграціям і автоматизаціям, то зараз почали викладати інформацію, яка б можлива по інтеграціям, яка б можливо була б цікава для наших клієнтів. Головне умова, щоб ми були впевнені, що ми можемо виконати і закрити всі питання по таким інтеграціям. Тобто, що є можливість виконати це завдання, так, подібні завдання.
Зрозуміло, Євгене. Дуже вам дякую за бесіду. Я бажаю, щоб всі плани ваші особисті, вашої компанії втілилися в життя, щоб ваша команда разом вистояла, ви трималися разом і, звісно, якнайшвидше до нас повернулося наше мирне життя на українській землі.
Навзаєм. Дякую вам і вашій компанії. Сподіваюся, що саме так це і буде.
До побачення зараз.